Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. А в цьому огляді будемо говорити про перші підсумки тестування послуги жіночих купе у поїздах. Також обговоримо тему введення воєнізованої охорони і Укрзалізниця рекомендує їздити із пересадками. І також дізнаємося, чи може людина без квитка перебувати у залі очікування в приміщенні вокзалу. Якщо бажаєш стати професійним залізничником, змінити спеціальність та отримати диплом за скороченою формою, тоді вступай до Українського державного університету залізничного транспорту у Харкові. На тебе також чекають наступні переваги: освіта за програмою подвійного диплому в університетах Західної Європи, підготовка на військовій кафедрі, суміщення навчання та праці. Всі подробиці про фахову підготовку та умови вступу можна дізнатися за посиланням в описі цього відео. З 30 червня у 4 поїздах Укрзалізниця запровадила жіноче купе. Компанія повідомила, що хоче провести тестування послуги, аби дізнатися, чи користуватиметься попитом жіноче купе, і також виявити деякі проблемні питання. І от вже є проміжні результати тестування. Компанія повідомила, що квитки таки користуються попитом, і в свою чергу чоловіки заявляють про те, що опцію необхідно доопрацювати, оскільки виникають певні ситуації, схожі на дискримінацію. Укрзалізниця відзначила перші результати впровадження жіночих купе. А в цілому ініціативу прийняли дуже позитивно у усіх містах старту, а це Харків, Дніпро, Кривий Ріг, Київ, Ужгород, Ясіня, Трускавець і кількадесят міст на маршруті. При цьому компанія акцентує увагу, що провокацій із навмисним проникненням до купе не зафіксовано, але були випадки помилкового продажу місць чоловікам. Також перевізник звертає увагу, що на цьому етапі визначено лише кілька купейних відсіків у вагонах, де розміщуються місця для жінок. Тому у вагоні загалом можуть перебувати і чоловіки, і жінки. Тестування послуги триває, тому Укрзалізниця просить надсилати свої пропозиції щодо удосконалення сервісу. Тим часом пасажири звертають увагу на те, що введення жіночих купе створює нерівні умови для придбання квитків чоловіками. Зокрема, Левон Азізян пише, що ініціативу потрібно доопрацювати, адже є випадки, коли місця у поїзді можна купити лише у жіночому купе. Ситуація стає схожою на дискримінацію за статевою ознакою, пише автор коментаря. Дійсно, це зауваження має своє підґрунтя, адже перевізник, виділяючи окремі місця для жінок, автоматично збільшує можливості придбання квитків саме для осіб жіночої статі. Ця обставина особливо актуальна зараз, коли спостерігається дефіцит квитків на потяги і, можливо, Укрзалізниці доведеться вводити чоловічі купе, аби створити рівний доступ до поїздок залізницею.
Про те, як зробити придбання квитків на потяг паритетним для чоловіків і жінок, ми ще поговоримо в окремому сюжеті. Ну а далі інформація про те, що Укрзалізниця потроху починає вводити воєнізовану охорону у пасажирських поїздах. Зокрема, компанія повідомила, що воєнізована охорона вже працює у поїздах номер 81 Київ-Ужгород, номер 41 Дніпро-Трускавець та номер 712 Київ-Краматорськ. Працівники відомчої охорони вже здійснили 17 рейсів та долучилися до вирішення декількох конфліктних ситуацій. Це були дрібні конфлікти, нічого серйозного, наприклад, не допустили до поїзда пасажира у нетверезому стані. Найближчим часом будемо масштабувати проект з урахуванням результатів роботи упродовж декількох тижнів, зазначив голова правління Укрзалізниці Євген Лященко. Нагадаю, що раніше пасажири скаржилися на випадки хуліганських дій у поїздах, зокрема, це пов'язано із вживанням міцних напоїв. До речі, поліція Дніпра затримала малолітніх хуліганів, які їздили у приміських електричках та чіплялися до пасажирів. Зокрема, у мережі з'явилося відео, як кілька малолітніх дітей штурхають пасажирів, які стоять у тамбурі, і конфліктують з ними. Згодом з'ясувалося, що діти виховуються у багатодітній сім'ї. Загалом їх налічується 12, 8 з них неповнолітні, і їх виховує лише одна мати. І наразі поліція з'ясовує всі обставини та вірогідно, що її буде позбавлено батьківських прав. Сьогодні залишається актуальною проблема придбання квитків на поїзди. По деяких напрямках проїзні документи розкуповуються за тиждень наперед. Особливо проблемна ситуація у сполученні Запоріжжя, Дніпро, Львів. Там квитків немає за 7 днів наперед. І, відповідно, пасажири скаржаться на те, що не можуть купити квитки, наприклад, за 2 або 3 дні до виїзду. І про цю проблему також пишуть у соцмережах. Вона стосується військових, які не можуть поїхати додому у відпустку. Так, у соцмережах пишуть, що через брак місць у відпустку не можуть виїхати військовослужбовці, які переважно дізнаються про поїздку за 2-3 дні. Про один із таких випадків написала Дана Шевченко. За її словами, 3 дні поспіль намагалися придбати квиток військовому із Запоріжжя до Стрия або Львова. Відпустка 10 днів плюс 2 дні на дорогу. Якщо виїхати пізніше, то людина втратить кілька дорогоцінних днів, які можна провести разом із сім'єю. У підсумку квитки для військового знайшли. Про це у коментарі написав Олександр Перцовський, який курує управління Укрзалізниці пасажирський напрямок. Але проблема з квитками системна і подібних випадків багато. Натомість Укрзалізниця пропонує їхати з пересадками і нагадала у своїх публікаціях про додаткові рейси з Києва до Львова. Також квиткові сервіси Укрзалізниці видають варіанти проїзду з Дніпра до Львова з пересадкою через Київ. Але у такому випадку вартість проїзду стає дорожчою і іноді може сягати більше 1000 гривень.
І на продовження теми сервісу на залізниці. Цими днями у соцмережах з'явилося відео, зняте на вокзалі в Одесі, де жінка, яка приїхала поїздом з Києва, хотіла зайти до залу очікування, проте їй відмовили там перебувати безкоштовно, посилаючись на те, що в неї вже використаний квиток.
Що забороняєте сидіти в звичайному вокзалі. Ще раз, повторіть то саме на камеру. А чого не будете? Так повторіть, так повторіть. Повторіть то саме, що ви мені сказали, що я не можу знаходитись в звичайному вокзалі.
Девушка, не надо на камеру ничего снимать.
Ні, надо на камеру знімати. Яким правом?
Ничего не надо ничего снимать.
Я що, прийшла сюди переночувати?
Нет.
Ні, я попросила просто півгодини посидіти, відпочити з потягу. Ви мені що сказали, я не можу знаходитися в звичайному вокзалі?
Девушка, не снимайте, пожалуйста, вокзал.
Я буду знімати на камеру все те, що ви мені казали.
Пішліть.
Пішліть. Покажи, що ти мені покажеш? Що? І що? Покажіть мені хоч один вокзал в Україні, де я не можу сидіти в вокзалі. І ще раз, покажіть мені хоч один вокзал в Україні, де я не можу сісти в звичайному вокзалі. Мене не цікавить ця інформація, такого і навіть закону немає. Ви його собі придумали?
Піднімати голос.
Ви не маєте права мені забороняти сидіти в звичайному вокзалі.
Хватит снимать, пожалуйста.
Ні.
Чего вы
Ні, бо я так хочу. Ви мені захотіли заборонити, я захотіла зняти.
На сайті Одеської залізниці є інформація про послуги на вокзалі станції Одеса Головна, зокрема перелік залів очікувань. Там вказано, що загальний зал очікування розташований на першому поверсі. Ним безоплатно користуються пасажири з проїзними документами на поточну добу та пільгові категорії громадян. Особи, які не мають проїзних документів, оплачують перебування у залі. Варто зауважити, що на вокзалі є місця із сидіннями на другому поверсі, до нього має бути вільний доступ. Жінка, яка посварилася із працівниками вокзалу, стверджує, що приїхала поїздом з Києва близько 7 години ранку, але квиток на згаданий поїзд вже використаний і не дає права на перебування у залі очікування. Про це їй сказали вокзальні працівники. У правилах перевезення залізничним транспортом є пункт, в якому вказано, що на вокзалах мають бути зали очікування для пасажирів, які виїжджають. Також у правилах зазначено, що зал очікування – це спеціально обладнане приміщення вокзалу, призначене для тимчасового перебування пасажирів, які очікують відправлення чи прибуття поїзда. Отже, керуючись правилами, можна зробити висновок, що перебувати в залі очікування безкоштовно має право людина, в якої є квиток на поїзд, що відправляється того ж дня. Стосовно ситуації, показаної на відео, то чимало деталей залишилося за кадром і незрозуміло, з чого почався цей конфлікт і чи пояснили працівники вокзалу жінці те, що за правилами вона має право перебувати у залі очікування лише з квитком на поїзд.
І на завершення інформація про деякі зміни у русі приміських поїздів. Зокрема, з 7 липня збільшується частота курсування поїздів у напрямку Кам'янець-Подільського. Південно-Західна залізниця повідомила, що призначаються приміські рейси номер 6381, 6383 Хмельницький Ларга, номер 6385 Кам'янець-Подільський Ларга та 6382 Ларга Гречани. Таким чином, до існуючої пари поїздів Хмельницький Кам'янець-Подільський додається ще одна пара. Поїзд за маршрутом Хмельницький Ларга відправляється о 8:12 та 13:42, Ларга Хмельницький 6:50, Ларга Гречани 13:08 і поїзд сполученням Кам'янець-Подільський Ларга відправляється о 5:20. Дякую всім за увагу і нагадаю глядачам про те, що підтримати канал «Залізні магістралі» ви можете за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі, підписка на канал. Також нагадаю про функцію спонсорування і підтримати канал донатами ви можете за посиланням, що є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!